Доброго дня, шановні наші шанувальники. Ми знову в ефірі. І сьогоднішня наша зустріч не буде довгою, на відміну від попередніх. Хочемо проанонсувати вам майбутнє видання. Незабаром з'явиться книжка, яка пов'язана з тими жертвами, які несе наша держава в тій кровопролитній війні, яку розпочала Російська Федерація. Йдеться про увічнення пам'яті тих особистостей, які повернулися в рідний край на щиті. Рудківська міська рада, Рудківська територіальна громада зініціювали появу друком книги пам'яті Рудківської громади, книгу пам'яті героїв Рудківської громади. Це ілюстроване видання, в якому сторінка за сторінкою подано інформацію про тих звитяжців, які вернулися в рідний край навічно, але вже спочилими у вічності. Душі яких відлетіли туди до Господа Бога, і вони віддали ту глибоку шану, відданість своїй вітчизні, Україні. Підготував це видання присутній тут зі мною в нашій студії маленькій Михайло Городиський. Людина така досить цікава, особлива. Я би назвав його культурологом. Пане Михайло, вибачайте, що я так кажу, але це справді так, бо ви зробили не один проєкт, який вартий уваги. Може, про ці проєкти не дуже то артикулювалося, але вони значимі. Саме ця концепція зародилася десь там в душі, в голові пана Михайла. І вона дістала підтримку міського голови Рудок Івана Лозинського, а відтак відділу культури цієї ради. І сьогодні ми вже можемо говорити про те, що видання майже реально існує. Ще якийсь невеличкий проміжок часу, і ми зможемо тримати в руках фізично виготовлену цю книжку і показати її вам. Зараз я хотів би, пане Михайло, надати вам слово, аби ви так, оскільки я казав, що цей наш відеозапис буде не тривалим, а коротким порівняно в часі, поділилися з нашими каменярівськими симпатиками думками з приводу цього видання. Прошу.
Щиро дякую, пане Дмитре. Це видання, час у нас такий, що кожен має знайти своє місце в цьому. Одна з найбільш важких цих місць – це є вшанування пам'яті наших героїв, які вертаються на щиті. І Десь так знайшлася спільна мова з Рудків в трикутнику Рудківська територіальна громада, видавництво «КАМЕНЯР» і я щодо видання книги пам'яті погиблих героїв. Це не тільки мається на увазі, загальна концепція була погоджена не тільки щоб вшанувати пам'ять, але зберегти її, не дати її затертися в нашому щоденні. Робота, сама концепція, я її довго виношував і зреалізувати на прикладі одного було легше. Але сама робота над перегляд фотографій, автобіографій тих хлопців, які загинули за нас, за наш спокій, морально було дуже важко. Але я радий тому, що в цьому трикутнику видавництво «КАМЕНЯР», Рудківська територіальна громада і я, ми гідно вшанували пам'ять наших хлопців. Робота була не важкою, робота була важкою з моральної точки зору. Але, в принципі, це є наш обов'язок перед ними і перед їхньою пам'яттю.
Отож, чекаємо виходу цієї книжки і будемо сподіватися, що подібні видання, може, вже з'явилися на якійсь території, а може з'являться. Незалежно від того, чи ми стали першими, чи ми взяли участь в продовженні цієї теми, але наші герої ми мусимо зберегти в своїй пам'яті, в пам'яті народу, не тільки родина, бо родини, без сумніву, тужать, плачуть. На наших цвинтарях державні прапори звіщають про тих, хто віддав своє життя за нашу Україну, рідну державу. Добра нам всім, швидкої перемоги.